Вітаю, друзі! Після дзвінка Трампа із Путіним буде обов'язково і розмова Трампа з Зеленським. Що буде говорити Трамп Зеленському? Про що у них буде розмова? Спробуємо считати. Ми давно вже в партнерстві, да? Ну і, знаєте, я скажу так, шістка, шістка кубків – це дежавю. Про те, що говорив, про те і говоритиме. Угу. Про те і говоритиме. Ти жертва, ти в підвішеному стані. У тебе мало, мало, так би мовити, варіантів для маневрування. Так? Ти висиш вниз головою, над тобою чорний ворон, тобто Раша, та, нависла. Нависла. Мало сил. У тебе мало людей, мало сил, ти жертва, ти безвихідні. Ну, наша пісня хороша, начинай сначала. Да? Значить, розкаже, розкаже, в якому ми, в якому ми положенні, як нам важко, у нас немає маневру і так далі. Тому, буде, тому я тобі пропоную, я тобі пропоную домовлятися, да? Домовлятися. Твій, твій вибір – це домовленості. Вихід з ситуації тільки через домовленості. І тут же ж жертва. Треба буде, швидше всього, що вимагатиме щось пожертвувати. Пожертвувати Україні. Да? Твій вибір – це жертвувати втрати. Ти вийдеш з цієї війни з втратами. Тобі треба виходити з втратами, тому що у тебе мало сил, ти жертва. Ну, капатиме досить добряче. Так, змінюй, змінюй стратегію свою. Проаналізуй, досить добре проаналізуй ситуацію, да? І твій вихід із цієї ситуації тільки із жертвами, із втратами. Звичайно, те, що я тобі говорю, звичайно, що це дуже-дуже тебе розчарує. Але треба, попереду тебе чекає взагалі страшний суд, да? Це карта страшного суду. Тому треба, треба приймати рішення. Да? Обдумай добре, прийми рішення, бо буде ще гірше, буде страшний суд. Ну, тут буде, я, я, я думаю, що тут буде психологічне залякування, ну, психологічний тиск е, страшним судом. Ну, і це ще карта, що тобі треба щось віддати, да? Віддати. Ти жертва, віддай, щоб відродитися. Страшний суд – це ще карта відродження.
Тобі треба відродитися, щоб не допустити ще більшого, більшої катастрофи, тобі треба відродитися ось так. М, Активні. Ну, тут домовлятися треба, да? Я тобі друг. Е, Бачиш, навіть, навіть якщо, я- навіть якщо м, друзі, да, друзі тебе будуть підтримувати, все рівно в тебе, м, у тебе все закінчується досить печально. Навіть при, пі- навіть при підтримці ти цього, ну, е, ти не досягнеш ем, своїх цілей, так би мовити, да? Ти не зможеш, ти не зможеш встояти. Ну, я вам скажу так, що тиск буде досить, м, досить прилічний на, на, на Зеленського, на Україну. Все, шеф, все пропало, все пропало, давай, давай зараз і, і, і на цих умовах, що тобі, ну, прийми капітуляцію, прийми всі пропозиції м, Путіна, тобто тиск буде. Про що ще будуть говорити? О- Оті козирні карти, дежавю, козирних карт у тебе немає, ти висиш вниз головою, тому давай роз, роз, розглядати ситуацію по факту. Четвірка пентаклей. Це те, що є по факту. М, Це те, що є по факту. М. Е, Тобто ти, ти відмовляєшся, да? Тут відмова йде, не відмовляйся, можливо, да? Не відмовляйся. Я тобі, дивіться, тут так, третя сторона допомагає. Хоч тобі допомагають, але м, у допомозі, швидше всього, дивіться, тут і він буде відмовляти йому, шантажувати тим, що допомогти відмовляюсь. Ото, що маєш, те й маєш. Що тобі дають третя сторона, що тобі дає Європа для активної фази, то тільки і все. Тобто, бо тиск, я, вже- я теж говорила вам е, у своїх розкладах, що Трамп буде ще тиснути дуже сильно на Україну. Україні треба вистояти, е, вистояти стосовно цього тиску. Зараз ще Україну ламають через коліно. Трамп із Путіним ламають ще е, Україну, доти, хочуть дотиснути. Отак от, дивіться. Те, що по факту, да? Те, що маєш ти по факту, що має м, Путін по факту, да? Погоджуйся, тебе все рівно не вистачить сил, допомога, е, тієї допомоги, що дає Європа, не вистачить, і я, я відмовляюся тобі допомагати. Більше не бу- не буде допомоги. Да? І ти попадаєш взагалі в безвихідну ситуацію. Взагалі в безвихідну ситуацію. І це, ну, м, ну, вісім, вісімка, вісімка мечів. Ти попадаєш в безвихідну ситуацію без моєї допомоги, якщо я відмовлю, ти попадаєш взагалі, м, а влітку ж закінчується та, та допомога, яку виділяв Байден. Тому безвихідно, я, а я не дам, каже, я не дам. Розумієте? М, Отак я хочу. Я хочу. Він просто, він позвонить і просто буде озвучувати хотілку. Хотілочку. Путінську свою. Отак я хочу. Все. Дев'ятка. Дев'ятка кубків. Я так хочу.
М, Ви знаєте, він, він буде з ним розмовляти прямо в наказовій формі. Тут е, я прийняв рішення, я так хочу, отак ось буде. Тут, тут просто, знаєте, не то, що така розмова, а тут, ну, от, просто ультиматум, я тобі нічого не дам більше, нічого не отримаєш, сил, е, європейських сил тобі, фінансів тобі не вистачить, розумієте? Тут прям по, по королю мечів, тут так буде він браво шашкою ма- махать. Е, с- е, Якщо я тобі не дам допомоги, буде е, дуже важко. Тобі, ти не витягнеш, да? Дуже важко буде тобі, безвихідна ситуація. І, в то- і тоді вже все рівно по фортуні, і тоді вже все рівно е, ти будеш змушений, да? Просто вже будеш змушений е, змінити ситуацію. Якщо не зах- значить так, дивіться, якщо не захочеш сам е, іти, е, ро- робити, робити те, що ми тобі говоримо з Путіним, да? Бо я тобі що говорю, то я зроблю ось так, я тобі не дам нічого, безвихідна ситуація. І все, і ситуація буде змінюватись. Уже від тебе залежати нічого не буде, тому що колесо фортуни — це коли від людини нічого не залежить. Від країни, від людини, тоді вже буде все йти так, як, ну, як, як захотілося. Ну, я, що, я вам скажу, е, розмова буде жорстка. Я не думаю, що наша сторона це все оприлюднить, цей шантаж, для того, щоб, знаєте, якось зберегти морду лица Трампа, але м, розмову, розмову планує Трамп негарно для України. А, Розбите серце, залишимося з розбитим серцем. Да? Е, Знесилить. Це, звичайно, що така позиція Трампа нам розбиває серце, нас знесилює і змушені ми будемо зупинитися, тому що в нас не вистачить сил. Сил. А це, с- а це, і ви знаєте, я вам скажу так, це все м, пов'язано з дьяволом. Е, Швидше всього, що, м, що все- все-таки ще в цій розмові Трамп стоятиме на стороні дьявола. Дьявола. І тут замішані дуже великі ресурси. У тому, що е, Трамп схиляє Україну до капітуляції, тут, тут ресурс великий. Можливо, щось, е, можливо, щось, ми ж не все можемо знати, да? Щось таке Путін пообіцяв Трампу. Газ, нафту він йому давно обіцяв. Забери, але дай мені можливість е, зробити в Україні те, що я збираюся. Ось так. Через це, це досить е, такий удар, який нас знесилить. М, Так, чим, чим закінчиться їхня розмова, які наслідки, да, які наслідки? Ну, що далі? Що далі буде? Ну, ну от сказав, сказав, примушує, все, погроза, ультиматум, знову те, такий, такий наказовій формі. Приймай рішення по факту і все. Все. Як підсумок. Кінець, десятка мечів, маг.
М, Що я скажу? Е, Доні Трамп мастерське, мастерське готує смерть для України. Мастерське. Тут маг, тут смерть і, такі, і це кінець. Він, він розклав на- наскільки все розкладе, наскільки все по поличках, що це твій буде кінець. І- Але це маніпуляції, розумієте? Це маніпуляції для того, щоб, щоб змусити, змусити пе- зламати Україну. От дуже жорстко буде. Дуже жорстко. Ну, він рветься до якихось пентаклів, ви розумієте, до, до, по королю, по королю е, цих динарів він рветься до дуже великих е, зділок. Дуже, дуже, дуже. Тому він буде просто, ну, вбивчий. Тут те- м, трійка мечів, десятка мечів, розумієте? Тут, м, ну, жесть і смерть. Він, го- він хоче підготувати трансформацію. Ну, давайте подивимося, чи вийде у Трампа зломити, зломити Україну, чи вийде у Трампа зломити, зломити Україну. Наїзд буде дуже конкретний такий, знаєте, чи вдасться зломити. Дуже хоче. Чаша, чаша дуже хоче. М, Скажу так, працює. Працює рутинно над тим, щоб зломити. Рішення прийняв зломити. Рішення навіть прийняв. Да? М, е, Він, знаєте, на такому, на такому емоційному піднесенні людина, да, веде гру. Людина веде гру, паж, паж кубків. М, Це такий, знаєте, азарт, азарт. От, е, в мене вийде чи не вийде, зломлю, не зломлю, додавлю, не додавлю. Знаєте, людина в такому азарті. Ну, що ти зробиш? Ну, що ти зробиш? Але все йде по башні. Стараються, стараються з Путіним, але башенька таки чекає. Його рішення, його робота, його бажання, його гра, і на все це накладається башня. Ось так. Ось так. Ситуацію е, буде змінено роботою третіх сторін, які запустять процес е, збалансування, урівноваження е, ситуації м, ресурсом. ресурсом. Отже, е, Європа прийняла рішення збільшувати допомогу Україні. Нічого не вийде. І саме, і саме оце ось рішення, да, рішення, дивіться, збалансувати процес е, надання, да, надання допомоги, третя сторона змінить рішення. М, Я думаю, що європейські країни, відчуваючи загрозу з боку, з боку Росії, е, дадуть можливість Україні вистояти. Не вийде. Ну, жати буде дуже конкретно Україну. Трамп. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.